Я народилася, місто Нова Каховка, Херсонська область. Херсонська область, в нашій області два моря: Чорне і Азовське море. Ще є так у нас Каховське водосховище, його також називають Маленьким морем. Ну, а взагалі місто у нас молоде. 52-го року воно у нас було создано, і воно було не просто хаотичне якесь місце, а воно там був план. Тобто план нашого міста був і Запоріжжя, вони робились по плану. Тобто там чіткі вулиці, красиві дома, все було вистроєно. Дуже сучасно, дуже зелене місце. Наше місце називають перлина Таврії. У нас Дніпро, ми жили на Дніпровському проспекті, і окна виходили на Дніпро. У нас ходили <clears throat> трамвайчики по Дніпру, можна було поїхати, там у нас є островки такі, віддохнути на острова, тобто дуже гарно, пляжі. Мій чоловік військовий, і коли вночі ми проснулися від того, що ракета прилетіла перша по військовій частині. Вот. Ми були вдома з донькою. Ну, ми вже тоді склали, так сказати, тривожний чемоданчик, кошку поклали в коробку. Рішили бігти до його батьків, тому що вони в частному домі живуть, а ми в багатоповерхівці. Ще ніхто нічого не розумів, як це буде, може, вони будуть стріляти, не будуть стріляти. Тому був страшне, був хаос, був таке зарево стояло на небі, красним, червоним таким. Світилось, було дуже страшно. Вот. Спочатку ніхто не розумів, що відбувається, всі думали, що 2-3 дня і це все закінчиться. В наше місто заїхали відразу, тихо, спокійно. А далі почались бої там щоб переїхати на ГЕСі, щоб переїхати на другу сторону Дніпра, і Антонівський міст, там, де на Херсон, щоб переїхати. Получається, були постійні обстріли градами, але ми ще цього не зовсім розуміли. Вот, сиділи в підвалі, тобто не в бомбосховищі, а опускалися в підвал в будинку. І потім ми вже перестали спускатися в підвал, ночувати там. Уже якщо почався якийсь обстріл, то ми в коридори матраси клали і ждали, коли це все вже закінчиться. Я ще попиталась вийти на роботу, я працювала керуючою відділення банку, і ми розуміли, що людям потрібні гроші, треба скупитися, тому намагались любими можливими засобами, щоб підприємці, які залишились, щоб вони здавали готівку, а ми могли роздавати її людям, тобто пенсіонерам, заробітні. І коли вони ж заїхали колонною, там 10 танк чи БТР, потім якісь здорові машини, вот, і Вже стало занадто страшно, а що то, що мій чоловік в ЗСУ, і ми боялися, що багато, знаєте, є таких колаборантів, що вони можуть здати, сказати, що мій чоловік в ЗСУ, що вони до нас прийдуть і будуть питати. І ще то, що у мене ключі від банка, що мені прийшлось би или відкривати їм банк, здавати все, или вони би його вскривали, я не знала, як правильно поступити. Шукали сім'ї військових. Вот, і ми вже питалися знайти варіанти, як виїхати. Вот, получається, я, мама, моя донька, невістка з її двома дітьми, моїми племінниками, кума її з донькою, вот, ми, так сказати, самі жінки. Питалися знайти якісь шляхи. Там у нас зеленого коридору не було, треба було їхати, виходить, на свій страх і риск. Спочатку ми виїжджали на громадському транспорті. Ще тоді можливо було доїхати до Херсону. Ну, їхали через блокпости ті російські, вони, і ми двома машинами, виходить, виїхали теж через блокпости, теж перевіряли, теж потім через сіру зону, яка ніким не контролюється. Було не так далеко слышно ті гради, які, слава Богу, виїхали за один день, тому що деякі, хто вже пізніше, наступний день, цей шлях вже був закритий, через нього вже ніхто не проїхав. От, уже іскали інші шляхи для виїзду. Звісно, коли побачили наших військових, наші прапори, всі дуже... Майже 2 місяці ми були в окупації. От, і це було дуже зворушливо. Всі плакали, раділи, що... Тому що життя в окупації це страшне. Людей практично немає на вулицях. В 2-3 часа вже нікого немає. Якщо вдень ще хтось ходить на ринок, десь щось купити треба і тому подобне, то ночі так це взагалі ми були свідками, як якийсь чоловік їхав на машині в комендантську годину, і вони наздогнали БТРи, якісь ті Z. Вот, його вивели з машини, посадили кудись в автозак, в машину сів якийсь військовий, увезли, куди увезли, що увезли. Приїхали ми в Одесу, а з Одеси вже на потязі приїхали сюди до Мукачева, з Мукачева в Хуст. Вот, а потім дали телефон Ренати Омельянівни. Вона нас навіть прислала за нами навіть автівку таку, тому що нас було 8 чоловік. Хоча ми думали, що ми приїхали на місяць, на два і скоро вже повернемося назад. Ну вже рік, як ми тут. Вот, завтра буде рік, як ми тут. Ну тут, слава Богу, нас прийняли дуже добре. От, і тому ми вже год тут живемо.
Слава Богу. Ну, кожен день ми дивимося всі наші ті місцеві телеграм-канали, що відбувається, куди попала, в який дом влетіла. Там залишились батьки мого чоловіка в окупації, вони ні в яку не схотіли виїжджати і зараз не хочуть. Хоча б бували моменти, коли так страшно було, вона каже, зараз тихо, зараз ні, зараз буду далі сидіти, чекати на визволення вже.